Шукаєш щось круте для свого котика чи песика? Тоді тримай п'ятдесят неймовірних товарів з AliExpress, які підкорили серця тварин по всьому світу. Готуйся додавати в кошик. Поїхали!
Знову те ж саме. Але дозвольте розповісти вам про ці електричні кусачки для кігтів. Це як магія для кігтів без стресу. Швидке підстригання, ідеальна форма, ніякої паніки. Серйозно, ви коли-небудь намагалися підстригти кігті звичайними кусачками? Це справжній кошмар. Ці електричні кусачки роблять підрізання кігтів надзвичайно безпечним і безтурботним. Ідеальний догляд без дратування ваших улюбленців та вас. Повірте мені, друзі, ви не пожалкуєте. Посилання в описі. Гей, друзі, вгадайте, що змінило життя моєї кішечки? Цей класний будиночок, кактусове дерево для котів чотири в одному. У нього є зручна верхня платформа, де моя кицька обожнює відпочивати та правити своїм королівством. Для кімнатних кішок цей будиночок наповнений іграшками, поверхнями та кіхтеточками. Повірте, їй дуже весело проводити у ньому весь день. Готові підняти настрій вашого кота на новий рівень? Придбайте і спостерігайте за радістю вашого улюбленця. Посилання в описі. Три в одному миски для котів і собак, зручність, комфорт і турбота. Подбайте про здоров'я та комфорт вашого улюбленця з універсальним набором для годування. Миски три в одному – це вода, їжа та захист шиї в одному комплекті. Автоматична подача води, гравітаційна пляшка забезпечує постійний доступ до свіжої води. Нахилена конструкція зменшує навантаження на шию, ідеально для котів і маленьких собак. Дизайн у формі вушок стильний, стійкий і зручний у використанні. Знімні чаші легко мити та наповнювати. Ідеальне рішення для комфортного годування. Замовляйте зараз за посиланням у описі. Вам коли-небудь було нудно грати зі своїм котом? Я знайшла ідеальне рішення. Цей лазерний нашийник за неймовірно доступною ціною всього два нуль дев'ять долара перетворює прості ігри в захоплюючі пригоди. Підходить для всіх котів, легкий і безпечний у використанні. Ви зможете спостерігати, як ваш друг переживає радість і захоплення. Не чекайте, отримайте задоволення разом із вашим котом. Посилання в описі.
Ви знали, що ваш пухнастий друг може носити найсмішніший аксесуар? Моє щеня просто впало, коли я одягнув на нього цю грайливу пов'язку, чистий сміх і миті, гідні інстаграму. Замовляйте зараз. Перетворіть прогулянки на модні покази та сенсації в соціальних мережах. Посилання в описі.
Спробуйте візок для домашніх тварин. Він буквально змінив усі мої прогулянки зі своїм песиком. Уявіть собі, стильний дизайн три в одному, який легко трансформується із самоката у візок для тварин. Ідеально для елегантних прогулянок по місту. Більше того, він складається дуже компактно. Вмістіть його прямо в багажник або шафу. Більше ніякого громісткого спорядження для тварин, яке займає місце. Якщо зручність – це те, що вам потрібно, ця річ для вас. Замовляйте зараз і розпочинайте свої міські пригоди разом. Посилання в описі. Уявіть, що у вас є фонтанчик тільки для вашого кота, який такий тихий, що ви забуваєте про нього. Це те, що я отримую з фонтанчиком Eversweet для котів. Справжній спокій. А як щодо розумного фільтрування? Він підтримує воду свіжою, не змушуючи мене нічого робити. Моєму коту це подобається, і він легко позбувається спраги. До того ж, більше не потрібно хвилюватися про зневодження. Справді, спробуйте це. Ваша киця заслуговує на таку любов. Посилання в описі.
Прогулянка з собакою або котом вночі. Швидка порада – забезпечте їх безпеку та стиль з шлейкою для котів і собак. Я використовую це для свого щеняти. Світловідбиваючий ремінець робить нас помітними, а милий дизайн дозволяє виразити свій власний стиль. Готові вдосконалити прогулянки вашого домашнього улюбленця? Отримайте шлейку зараз і прогулюйтеся безпечно. Посилання в описі.
Я натрапив на цей дивовижний комбінований тунель ліжко для Мафі, і вау, наше життя змінилося. Затишний войлочний тунель ліжко став їй раєм для сну. Вона згортається як маленький калач. Це також надзвичайно м'яко та міцно. Бонусна порада: тунель – це просто виграш. Мафін пролізає через нього під час гри, вдосконалюючи свої природні навички полювання та отримуючи щоденне фізичне навантаження. Кажіть про веселощі і функціональність, зібрані в одному класному продукті. Серйозно, готуйтеся до мурчання та сміху. Забезпечте вашому котику його нове улюблене місце для гри та відпочинку зараз. Посилання в описі.
Спека. Минулого літа це був кошмар, поки я не знайшла цей охолоджуючий килимок для свого песика. Справжнє рятівне коло. Він надзвичайно міцний навіть після безкінечного використання і ідеальний для великих порід, які хочуть свій власний прохолодний куточок. Уявіть, як ваша пухнаста дитинка безтурботно відпочиває, поки ви насолоджуєтеся використанням кондиціонера без почуття провини. Зробіть це літо комфортним для вашого собаки. Повірте, вони це заслуговують. Посилання в описі.